Radio U A Chicago.
Микола Басков та Григорій Лепс пообіцяли по одному мільйону рублів за кожен підбитий леопард. Таку дурню вирішили також підтримати телеведуча Юлія Барановська та лідер гурту «Земляни» Володимир Кисельов. Ні, ну мають лишні гроші, як я так бачу, і готові їх віддати, але це, чесно, це абсурд. А, хоча, що тут дивуватися, на Росії все абсурд, і ціла Росія є абсурдом.
Ти дивися, Басков воскрес, його, його не було чути нічого, а тут вже і мільйони з'явилися. А ми рухаємося далі. Є новина про те, що на Росії все ж воскресили Жириновського. Штучний інтелект характерно розмовляє, довго думає над запитаннями і свариться. На форумі у Санкт-Петербурзі у е, нейрополітика навіть запитали, що робити із Україною. Закрити із нею кордони, залишити країну у спокою і не витрачати на неї ресурси. Це вже стаття про дискредитацію армії чи ще ні?
Ну, як бачимо, ну, правильна думка залишити країну у спокої. Для чого е, її турбувати? Розберіться в себе і буде вам щастя насправді.
Radio U A Chicago.